Друзі, перші про головне поїхали за єдність за С царя і отечества проїбали, що тепер цар не настоящий, пише політолог Зіновій Бібрецький. двадцять четвертого лютого Верховна Рада України а присутності високих європейських гостей при постійному пересуванні опозиції провалила голосування за прийняття постанови про демократію в Україні та підтримку Зеленського, згідно якої Зеленський має виконувати обов'язки президента України до складання присяги наступним президентом. Набрали лише двісті вісімнадцять голосів з необхідних двохсот двадцяти шести. За слуги зелені ОПЗЖисти не могли чи не схотіли проголосувати за свого лідера. Щось попахує великим шухером. Цікаво, чи набрала б достатньо голосів постанова, що Зеленський має скласти повноваження негайно і Верховна Рада має створити поліцію і уряд національного порятунку. Перед тим було ухвалено значну більшість двісті сорок чотири. Справді важливий заклик до парламентарів і народу Європи світу щодо підтримки України. Європейська солідарність голосувала за Зеленському. Варто задуматися про знаки і тенденції. В той же час депутати об'єдналися і об'єдналися так, що Зеленському не сподобається. Ось останні слова Разумкова, Порошенка та один із січневих виступів Тимошенко. Зеленським приготуватися.
Шановні колеги, я, якщо чесно, дивуюся тому, як в нас іде міжнародна політика. Крайнє, що в нас відбувається, президент Трамп запропонував формат а, українських ресурсів на допомогу, а, за допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки, і нібито за його заявою наші колеги на це погодились. Я єдине не розумію, або в Офісі Президента, в Міністерстві економіки, в Кабміні взагалі не розуміють, що вони обіцяють, або вони настільки недолугі, що вони не розуміють, що те, що вони обіцяють, його немає. Просто немає. Мова йде про п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів. В Україні на двадцять третій рік, і я вважаю, що це сильно завищений показник, за оцінками Forbes, всі наші надра складали чотирнадцять і вісім трильйонів доларів. З них львина доля відноситься до кам'яного вугілля, яка не підпадає під те, що вимагав би президент Трамп. Але давайте пройдемо що, по тому, що нібито залишилось в Україні. Ну, ми не беремо, що частина з них вже знаходиться у власності, частина, я думаю, що вже викопана, частина взагалі має абсолютно іншу рентабельність, якої фактично сьогодні вже немає або немає можливості їх добувати. Залізна руда складає близько чотирнадцять відсотків від вище зазначеної суми. А далі йде запаси нафти і газу сто мільярдів доларів, літієвих руд тридцять вісім мільярдів доларів, германія дев'яносто сім мільярдів доларів, графітових руд тридцять чотири мільярди доларів, уранових руд тридцять один мільярд доларів. Навіть тут не набирається п'ятсот мільярдів. Що ви намагаєтесь продати? Мало того, що ви продаєте не своє, а людське. Тому що я хотів би нагадати і президенту, що в дев'ятнадцятому році він розповідав, що всі надра належать державі і належать людям, які є владою в цій державі. Зараз його позиція дуже сильно помінялась. Хотілося б почути, чи і нову позицію зазначив президент, чим вона відрізняється кардинально від того, що він робив і обіцяв в дев'ятнадцятому році. Чому сьогодні він погоджується роздавати українські надра, не, не, не говорячи про це українському народу? Чому він погоджується з партнерами віддати п'ятсот мільярдів без урахування інтересів нашої держави? Тому що те, що було сказано п'ятдесят на п'ятдесят, сьогодні не відповідає тому, що ми чуємо і від наших міжнародних партнерів. Ну і взагалі, яке він має право приймати рішення за всю країну? Я розумію, що в нас кожен сам собі президент, або кожен президент, як це обіцялося в дев'ятнадцятому році. Але ті підходи, які сьогодні є, вони абсолютно не відповідають інтересам держави. Я розумію, що влада річ така, за яку мають триматися до останнього окремо взяті політики. Але, як показує практика, вона не буває вічною. Потім вона завершується, і за свої дії в тій чи іншій каденції треба нести відповідальність. Відповідальність перед людьми, відповідальність перед Богом, відповідальність перед законом. І не лише політичну відповідальність, як я вже сказав сьогодні. Тому я дуже сподіваюся, що практика, е, підібрати просто дуже хочеться парламентський вислів, обману партнерів, обману людей, обману України нарешті в українській політиці завершиться. І замість українських політиканів з'являться люди, які будуть дійсно політичними діячами нашої країни, які будуть працювати на її потреби, а не на збереження власної влади.
В Україні сьогодні знищується опозиція, відбувається перманентний тиск на неї. Знищуються принципи демократії, порушується конституція, порушуються закони, порушується все, що можна порушити для того, щоб зачистити поле, нібито до майбутніх виборів. Все це робить сьогодні влада. Влада, яка не думає про майбутнє, а думає лише про те, як цю владу зберегти. Я був одним із перших і, мабуть, одним з небагатьох, хто казав, що не можна вводити санкції по відношенню до громадян України. Це вікно, яке створить величезні проблеми в майбутньому. І сьогодні ми їх з вами бачимо. Сьогодні застосовується цей механізм не для того, щоб когось покарати, хто винен. Питань немає. Якщо ти порушуєш закон і Конституцію, ти маєш відповідати в рамках або карного, або адміністративного законодавства. Але це дуже важко для діючої влади, тому вони йдуть іншими механізмами, іншими шляхами, знищуючи все на своєму шляху і використовуючи ер ен бе о як батіг. Батіг до всіх тих, хто їм незручен, хто може говорити правду, хто не боїться і хто бореться за майбутнє нашої держави.
Так не має бути в країні, яка рухається у бік Європейського Союзу, яка живе на демократичних принципах, за які сьогодні воює українська армія і які боронить в тилу українське суспільство. Але це все не про українську діючу владу. Мабуть, їм було б набагато зручніше, якщо б тут не було ні свободи слова, ні демократії, ні верховенства права, ні, мабуть, людей, які за це все борються. Але цього не вийде. Україна завжди переможе. І зовнішніх, і внутрішніх ворогів.
Я сьогодні буду говорити не про помилки, не про звіт і не про підготовку до війни. Для цього ще буде час. Висновки будуть зроблені. Я сьогодні буду говорити про слова подяки. Перш за все, подякувати кожному, хто взяв в руки зброю одинадцять років тому. Бо ми почали сьогодні, і дуже дивно, коли їм аплодує лише Європейська солідарність. І я думаю, що коли ми маємо закликати про шану і повагу, ми маємо пам'ятати кожного, хто загинув, незважаючи на позицію таких. Я хочу подякувати всім, хто взяв в руки зброю три роки тому і не здриснув з Києва. Я хочу подякувати і вшанувати пам'ять тих, хто загинув, і вклонити голову перед їх матерями, батьками, вклонити голову перед їхніми дружинами, які втратили чоловіків, вклонити голову перед осиротившими дітьми. Замовчіть. І я впевнений в тому, що ми маємо виграти цю війну. Виграти завдяки партнерству наших друзів по всьому світові і в Європі, зокрема. Я хочу сказати, що ми ризикували втратити державу, але ми обрали спротив, обрали гідність. І сьогодні той день, коли я хочу розповісти вам історію героїзму мого помічника, партійця Сергія Іконникова. Людина, який загинув в свій двадцять п'ятий рік народження. Людина, яка мала блискучу англійську, блискучу юридичну освіту і мріяв бути дипломатом.
Пішов в армію в день, коли загинув інший мій друг Гліб Бабіч, відомий поет, який воював в десятці. І історію нашу написали військові, волонтери, благодійники. А зараз триває війна, і попереду у нас складні виклики. І ми маємо внутрішньою єдністю, незважаючи на таких, об'єднатися, перемогти, виграти війну і прославити Україну.
Дорогі друзі, закінчилися різдвяні новорічні свята, парламент знову зібрався, і саме головне, які пріоритети поставив парламент зразу після Нового року, які законопроекти розглядаються. І дуже прикро, що навіть після того, як ми не один раз обговорили пріоритетні питання, які стосуються оборони країни, життя людей, соціального захисту, пенсій, заробітних плат, знову з нового року продовжується відбір у України суверенітету. Там, де наші герої на фронті борються за те, щоб захистити кожен сантиметр нашої землі, тут, в тилу, в парламенті, продовжують забирати у України суверенітет. І знову новий тиждень почався з того, що вже адміністративний суд буде формуватися міжнародними дорадчими радами. Я хочу запитати у вас, коли багато років вже працює НАБУ, САП, антикорупційний суд, які створювалися якраз міжнародними структурами, у нас що, стало менше корупції? У нас що, реально притягаються вищі посадовці до відповідальності за корупцію? Да ні. Абсолютно. Все тенденційно, все прикрито. І сьогодні антикорупційні органи стали більше дахом для корупції, ніж боротьбою, факторами боротьби з корупцією в Україні. Но це ще не все. Це продовжується щодня. Україна, українці, парламент, органи влади держави не впливають на процеси, які формуються тактично і стратегічно в нашій країні. І це дуже прикро, і це недопустимо. Тому що ті наслідки, які ми маємо сьогодні проти таких реформ, вони не для людей. Реформи ці не приносять покращення життя жодній людині, але забирають у держави ресурси, можливості, право управляти своїми стратегіями, перетворюють нас, по суті, в сировинний придаток розвинутих країн. Так бути не може. І так скажемо, таке ще вішенка на торті.
Сьогодні, після того, як всі абсолютно привітали один одного з Різдвом, пообнімалися, смайлики поставили, на цей тиждень планувався розгляд законопроекту про легалізацію порнографії. Що ви робите? Да, ми на Погоджувальній раді зняли цей закон, но я вас прошу, зупиніться, хоча б в Різдво таких законів не ставте. Почніть жити і працювати для України, заради України і заради людей, а не лобіювати всякі.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.